Всі поля вже діабротикою заселені, і вже реально там на половині площі зменшення врожаю через діабротику. Це біч вирощування кукурузи в Україні. Да, там є певні компанії, та що певні, всі компанії зараз намагаються зробити інсектицид проти діабротики. І вони будуть його вам продавати по, я думаю, там десь п'ятдесят-сто доларів на гектар за одне внесення. Яка буде ефективність? Не знаю. Ну, а чого не ефективні інсектициди звичайні? Да, я не кажу там про контактно-системні, якісь там неонікотиноїди, ну, типу там імідаклоприд, тіаметоксам, лямбда-цигалотрин, вони взагалі ніфіга не ефективні. Тобто можна там п'ятикратну норму на гектар залити, ефективність проти діабротики двадцять відсотків. Чого так? Бо кукурузи серед всіх культур, які ви вирощуєте, в неї найбільша маса на гектарі. В неї на піки може бути більше ста тонн зеленої маси. Да, відповідно, наситити таку масу інсектицидом, <laughs> проще розбити голову лоба об стіну. Да? Ну, типу, це реально дуже складно. Тобто, отримати якийсь інсектицид, який буде системно захищати ку-, не стійку кукурудзу до діабротики, тобто не генетично модифіковану, ну, бляха, це дуже складно і дуже дорого, бо в кукурузи сумасшедша велика маса культури на гектарі, і ні один інсектицид, ну, це реально треба вносити там п'ятикратні, десятикратні норми, щоб хоча б якусь там п'ятдесят-шістдесят відсотків отримати ефективність. Це дорого, дорого і неефективно. От.